Нате вам новини. Чоловікам іноді краще думати головою, а не чимось іншим. І це доводить історія щодо розслідування хабарництва у Верховному суді України. Адже викрити топ-злодія може тільки топ-модель. Подумали у НАБУ і відправили свою спецагентку. Схема спрацювала. Поки судді ходили і пускали слину, дівчина вішала їм локшину на вуха і прослушку в інші місця. Завдяки їй вдалося записати розмови екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва, якого взяли на хабарів майже 3 мільйони доларів. Ну і вже традиційна рубрика «Затяті віряни УПЦ МП».
Мова, нація, мова, нація. А вот мова, нація.
Це нацизм, так?
Это нацизм.
А ета стоматологія. Покажіть хлопцю, думаю, він буде здивований. У Грузії приземлився перший за 4 роки російський літак. Грузини підготувалися, вивчили фразу українського прикордонника і пішли душевно та по-домашньому зустрічати сусідів.
Русский воздушный корабль.